Знаєте, я е, дуже радий сьогодні бути присутній тут. Дуже радий, що офіцери, які прийшли як е, передовий отряд, який для того, щоб організувати роботу штабу. Мені дуже приємно, що ви не є, знаєте, просто приїхали хлопці, які чогось не розуміють. Я бачив, як ви орієнтувалися, як ви доповідали, відчувається, що ви вже втягнулися, ви знаєте, що необхідно робити. Ви достойно представляєте Україну. Я хотів би вас подякувати за те, що ви є такими. Знаєте, багато хто із вас, багатьом із вас прийшлося повоювати на фронті. І я скажу, не завжди буває так, що на фронті важче, ніж тут. Тут теж свою задачу ви виконуєте, дуже важливою для України, тому що я зараз і під час виступу казав, знаєте, ми тут в ході цієї бригади маємо перевіряти наші рухи, наш план реформування, правильним шляхом йде чи ні. Щось десь, якщо не підходить нам загальні вимоги, вибирати свій шлях. Але він має бути перевірений. І все це полягає, ложиться вся задача на вас. Я е, хотів вам подякувати за ту роботу, за ту організацію. Ну і використовуючи можливість, хотів би вас нагородити за те, що ви робите кожного дня. Робили, робите, я переконаний, будете робити. Дякую вам за все. І просив би взяти наказ.
Наказ міністра оборони України по особовому складу від двадцять другого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Служу українському народу.
Майора Бондаренка Ігоря Петровича,
Ще раз вітаю. Дякую за все.
Служу українському народу.
майора медичної служби,
Дякую за роботу.
Служу українському народу.
майора Іваненка Ігоря Олександровича,
Дякую за службу.
Служу українському народу.
капітана Коржовського Ігоря Владиславовича.
Дякую за службу і всього самого.
Служу українському народу.
Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак.
Хотів би ще раз привітати з святами, які були, побажати вам міцного здоров'я, успіхів, наснаги. Перемога буде точно за нами, тому що за нами Бог, з нами Бог і за нами правда. Я вас вітаю і всього самого найкращого.